Доброго дня, шановні підписники та гості каналу Кулінарна родзинка. Сьогодні я хочу розповісти вам історію оцього гриба синяножка. Ну, всі ви любите і знаєте цей прекрасний, найсмачніший гриб. В нього отака синя ножка. Ну, можливо, камера погано передає, але синя ножка в нього. І от я хочу розповісти вам, як я з ним познайомилася. Чисто випадково. Отакий він грибочок. Жирний такий, красивий, дуже смачний. Один з найсмачніших грибів, які я їла. Навіть смачніший він за білий гриб. Ну, не знаю, чомусь так склалось. Хоч білий гриб я дуже рідко готувала і майже ніколи його не знаходила. Ну, і в такій місцевості живемо. А от що пов'язано із синяножкою, ще раз покажу, який ще він красивий. Ось такий жирний, жирний гриб, це гарний такий. Пругий, і ніжка в нього така фіолетова. Якось так. І от одного разу я пішла збирати рядовку тополеву. І трішечки заблудилася в лісі і виходила через дику ожину. Дивлюся, ростуть отакі гриби і ціла поляна. Ну, дуже мені вони сподобалися. Хоч я не знала, як вони називаються. От, подивіться, які вони. О, ну, гарнюсінькі ж. Ну, хто знає грибників, то скаже, що це улюблений наш гриб синяножка. Ну, він такий синяножка, погано камера передає. Дивлюся, ціла полянка грибочків. Назбирала їх, ще не знала про ці гриби нічого. В окремий пакуночок принесла додому, відкрила книжку, яка називається «Гриби», кольорова в мене книжка. І була приємно вражена, що цей гриб називається синяножка і пишуть, що він дуже смачний. Поспитала і в сусіда грибника, він теж підтвердив. Почистили ми оці грибочки. Отже, чисто випадково я їх знайшла перший раз. Ну, а чистити треба ж і знизу оці пластиночки, бо кажуть, що в пластиночках шпори.
Найголовніші для того, щоб на наступний рік виросли гриби. Почистила, звичайно, від шкірочки, ніжку підкоротила. І все це, ну, десь пів пакета винесла. І в нас є така куча перегною. Скажімо, де перегниває листя декілька років вже. І туди ми його, оці грибочки почищені, винесли вже. Тобто не грибочка, а вже що залишилося. І що ж ви думаєте, на наступний рік, вже забувши про те, що гриби ці збирали, пішли на те саме місце, їх немає. Звичайно, обшукали все, що тільки можна, але чи то сухо було, ми їх і не знайшли. І яке ж було здивування, коли на оця наша куча з перегною була всіяна вся грибами, синьоножками. Настільки було приємно бачити оці грибочки. І пройшло 2 роки, можливо, суха погода була, суха осінь, їх не було. А в цьому році, ну я вже не буду показувати, де вони росли, через те, що хотіла б і показати, але чоловік уже їх зірвав, ці грибочки. В цьому році от приніс отакі грибочки мені. Декілька штучок теж виросли. Ну, звичайно, осінь сиро, але от спори не пропали за кілька років. Так вони збереглися. І знову було немале здивування і радість, звичайно. Що такі грибочки? І я знову їх почищу. І знову, як говорять, що з оцього виростають. Саме із пластинок. Отут насіннячко є. І ось це насіннячко я знову розкидаю на те саме місце. Так що, якщо є у вас теж перегній вдома, то, звичайно, можна отак, як я, розсипати, навіть без міцелій, оці грибочки. Так самісінько я розводжу і шампіньйони. Назбирала вже стареньких шампіньйонів, розкидала в садочку.
Дощик полив, якщо там ще в садочку трішечки і така жирна земля, і обов'язково виростуть шампіньйони. Так що, якщо цікава інформація, не викидайте нікуди очистки грибочків, а вдома посадіть, але обов'язково, щоб був от перегній. Але в основному ж вони ростуть, звичайно, під білими деревами. Якщо моя інформація вам або така розповідь, тобто все випадково вийшло, вам сподобалося, будь ласка, поставте подобайки, подаруйте мені подобайки, збирайте грибочків побільше, особливо хто любить. І обов'язково, щоб і синьоножку зустріли. Всього доброго, бажаю міцного здоров'я, щастя і обов'язково миру.